I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про асцендент в Козерозі. І скажу, що продовжуємо рубрику наших асцендентів. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підтримує мій канал. Ну що, давайте вже розпочнемо говорити про цей знак. І скажу, що... Е... Йо-моє, щось не йде сьогодні. Сьогодні, між прочим, Сатурн стоїть, да? Сьогодні Сатурн стоїть, і за цього про козерогів <laughs> такої собі знімати. Ну що, а тепер поговоримо про самий знак і скажу, що це такі сконцентровані люди, які не проявляють багато емоцій. Якщо і проявляють, то такі свої емоції, які вже бачили інші люди. Тобто вони все ж таки емоції теж вміють тримати під контролем. Але якщо вони ззовні і хочуть показатися і здаватися більш дорослими, але всередині вони також можуть бути достатньо емоційними і вразливими людьми. Тому не думайте, що вони зовсім такі кам'яні і не відчувають ніякої емпатії. Така людина викликає довіру інших людей, і якщо навіть стається якісь стресові ситуації, то, звісно ж таки, вони можуть переживати якийсь емоційний такий виплеск емоцій всередині, але на лиці ні одна жилка просто не покаже цього емоційного стану, тому вони достатньо добре вміють приховувати свої емоції. І якщо потрібно їх показати, наприклад, навіть радісні емоції, вони також можуть їх стримувати. Тобто ви не побачите від асцендентних козерогів, що вони кричать від радості або проявляють дуже багато емоцій, навіть коли щасливі. Тобто вони можуть переживати дуже багато емоцій всередині, але все ж таки ви цього не побачите. Тому, коли ви даруєте подарунки асцендентним козерогам, вони можуть холодно відреагувати. Хоча всередині вони відчувають велику подяку вам, але ось не вміють цього показувати. Але плюси в тому, що це дуже серйозні й структуровані люди. Тобто можна сказати, що всі оточуючі їх люди їм довіряють, тому що вони викликають ось цю довіру. Це може стосуватися не тільки того, щоб поділитися якоюсь таємницею з цією людиною, це може стосуватися саме довірити якусь справу, довірити, наприклад, якусь роботу цій людині, і вона її виконає просто досконало, тому що ось ця відповідальність в них прям в крові. Біля асцендентних козерогів хочеться самому бути більш стриманим, таким дорослим і бути сконцентрованим, тобто бути більш відповідальним, тому що ця людина показує своїм прикладом, як потрібно або виконувати роботу, або взагалі як навіть тримати себе при інших людях, тому що ось цей статус відчувається одразу від цих людей. Звісно, немає виключення того, що ця людина може трошки зверхньо дивитися на інших, тому що він має, якщо він має, правда, якийсь достатньо високий статус серед інших, то, можливо, навіть своїм видом може показувати це. Але якщо говорити, що тільки кар'єра і якісь здобутки важливі для цієї людини, то ні, тому що для них також фундаментальною, фундаментальною. Тому що для цих людей також фундаментальним є сім'я, родина і відносини з батьками, або вже відносини з своєю сім'єю. Тому що вони тягнуться до цього, вони прагнуть мати свою сім'ю. І тому діти і батьки – це для них також дуже важливі такі речі. Хоча кар'єрні здобутки також дуже багато займають часу і сил саме в цих знаків. Якщо говорити навіть про перший контакт з асцендентним козерогом, то скажу, що, можливо, навіть першим він не привітається. Тобто він почує або побачить, як хтось з ним вітається, і стримано може привітатися у відповідь. Тобто тут не буде точно емоційних привітань і прояву якихось уваги інших, іншій людині, тому що вони можуть достатньо стримано привітатись або жестом показати, що вони вас бачать. І так, як я казала з самого початку, що не обов'язково, що в них завжди кам'яне обличчя. Ні, вони вміють посміхатися, але це навіть посмішка може бути продовжена в часі. Тобто, якщо вони почали посміхатися, то це може бути довгий час. Ось так вони проявляють свої емоції. Тобто в них не буде багато міміки і точно не буде багато жестів. Вони дуже сконцентровані і чітко можуть дивитися на вас, або навіть якщо посміхаються, то можуть це робити достатньо довго, але це буде одна статична посмішка. Розмови з такими людьми можуть зводитися, наприклад, до серйозних тем, до кар'єрних якихось здобутків, або, наприклад, вони можуть навіть розпочинати фрази з того, що «а пам'ятаєш, ми з тобою зробили те-то, те-то». Тобто в них дії і якісь свої принципи, свої правила дуже важливі, тому вони будуть згадувати і саме концентрувати увагу вашу на тому, на тих здобутках, що вже зробили, або також на своїх планах, тобто я планую, або в мене в цілях є таке-то, таке-то. Тобто для них дуже важливо показати ось цю правильність, серйозність. І пусті балачки вони, в принципі, також не дуже полюбляють. Тому ви не почуєте від них багато якоїсь інформації, яка не несе ніякої структури. Вони будуть чітко доносити свою інформацію і також чітко захочуть чути її від вас. Вони навіть жарти можуть розповідати з серйозним обличчям. І це навіть їхня фішка, тому що від цього може бути ще більш смішно. Вони точно не ті, які розпочнуть сміятися, не почавши розказувати свій жарт. Вони будуть це робити навіть Вони будуть це робити з таким кам'яним обличчям, що на перший погляд ви не зрозумієте, чи він правда розповідає жарт, чи це він намагається говорити серйозно. Але я ж кажу, що це достатньо гарно в них виходить. І, наприклад, компліменти вони також можуть стримано сприймати. Тобто, якщо ви зробите асцендентному козерогі якийсь комплімент, то він скаже «так, дякую». Або просто погодиться з вами і дасть зрозуміти, що це просто констатація фактів, а не якийсь комплімент. А якщо вони роблять компліменти, то це можуть, може бути дуже лаконічно, або взагалі вони, в принципі, не ті люди, які будуть розкидатися якимись компліментами іншим людям. Якщо ви правда це заслуговуєте, то вони, звісно ж, похвалять або ваш труд, або те, як ви виглядаєте. Якщо говорити про зовнішність, то в них завжди в обличчі будуть якісь чіткі контури, тобто або е, овал обличчя буде чітко промальований, і ви будете бачити, як, наприклад, як це називається? Скули. Тобто ви можете помітити або скули, або підборіддя чітко вималювані. Також може бути прямий ніс, і навіть губи, коли вони говорять, вони можуть трішки стискати, тобто міміка навіть тут не сильно проявляється. Тут достатньо теж на губах, на губах, на губах достатньо такий контроль. Тобто губи в них теж можуть не сильно рухатися при тому, коли вони розповідають. Вони наче і тут тримають все під контролем. Очі можуть бути зелені або зелено-карі, і посаджені можуть бути також низько. Тобто навіть коли вони і круглі, але посаджені достатньо низько. Ніс може бути прямий, а волосся, наприклад, в принципі, в них достатньо гарно росте. Якщо воно навіть і тонке, то його достатньо багато. Стиль в одягу в них достатньо класичний, стриманий, і ви не побачите якихось яскравих таких кольорів, тому що вони, якщо і купують щось трошки більш яскраве, ніж зазвичай, тому що вони люблять, в принципі, білий, сірий, чорний або якийсь нейтральний такий колір, то якщо ви навіть і побачите у асцендентного козерога трошки яскравішу якусь палітру кольорів саме в одязі, то це все одно буде однотонний колір. Вони не будуть вибирати якісь яскраві малюнки. Для них це взагалі якийсь протест. Вони це не полюбляють, і їм здається, що вони сильно виділяються саме з такими принтами. Тому і не обирають, в принципі, ніколи якихось малюнків саме в одязі.
І я тут сижу. <laughs> Одразу видно, що я не асцендентний козерог, да? Можна сказати навіть, що від цього знаку чекають, що він буде дорослим навіть з самого дитинства і буде сконцентрованим, завжди відповідати за те, що він робить, і взагалі за всі свої дії, і за всі, можливо, плани, які собі перед собою ставить. Але насправді асцендентні козероги інколи втомлюються від цього, і їм хочеться, щоб в них бачили просто людей, які також мають свої емоції. Так, вони їх контролюють, але вони їх мають. І інколи люди не звертають на це увагу. І тоді, звісно, асцендентні козероги не відчувають ось цієї емпатії від інших людей. Їм достатньо важко відчути, що їх також можуть підтримати, що вони можуть бути слабкими, тому що, в принципі, розслабитися для них це дуже-дуже важко, показати якусь свою слабкість. Тому що, в принципі, всі люди звикли, що вони настільки сильні і вміють тримати всі емоції під контролем, незважаючи на те, що стається в житті, вони вміють витримувати всі випробування. Але інколи вони, як малі діти, також хочуть пожалітися і виговорити всі свої слабкі такі моменти життєві. Тому якщо у вас в оточенні є асцендентні козероги, то можете також проявити до них емпатію і показати, що він також може бути слабкою людиною в якісь моменти. Не обов'язково завжди тримати спину прямо і здаватися, що в нього стальне серце, яке може витримати просто все. Скажу, якщо ви асцендентний козеріг, то ваші починання можуть достатньо довго розвиватися, тобто крок за кроком потрібно виконувати. Дуже швидко, в принципі, у вас не виходить щось розпочати. Але от саме ви як дуже витривалий знак, і тому можете ставити надовго свою якусь перспективу. І нехай воно розвивається дуже повільно, але це такі фундаментальні кроки, які ви робите послідовно. Тому, в принципі, для вас дуже важливо ставити якісь цілі, такі далекі цілі, до яких ви будете поступово йти. Ви дуже витривалий знак, тому, в принципі, можете досягнути будь-якої поставленої цілі. Хоча це може тривати і декілька років, щоб досягнути її. Але у вас завжди вистачає на це і часу, і ресурсів, і сил. І ще можна сказати, що для вас дуже важлива саме сепарація з вашими батьками. Чим раніше ви будете від'їжджати від них і жити окремо, тим краще. Тому що для вас саме доросла позиція приходить тоді, коли ви берете відповідальність за своє життя самостійно, не покладаючись на батьків або навпаки не накручуєте себе за те, що у вас потребують ваші батьки. Тобто ваші сили повинні вкладатися саме в вашу сім'ю, у ваших батьків. Цього не потрібно робити. Я знаю, що в асцендентних козерогів дуже така є відповідальність, і ви відчуваєте відповідальність за своїх батьків, не дивлячись на те, скільки вам років. Постійно відчуваєте, як наче провину за те, що ви там не допомогли, чи не допомагаєте батькам, чи достатньо далеко від них. У вас є ось ця відповідальність, і тому з самого дитинства, чим раніше дитина, в принципі, відійде від батьків і стане самостійною, тим для неї краще, тому що вона буде завжди як прив'язана до своїх батьків. Тому якщо у вас дитина саме асцендентний козеріг, то давайте їй можливість самостійно керувати своїм життям, вибирати професію, навчання, де вона хоче навчатися. Тому що, в принципі, для цього асценденту дуже важливо побудувати свою ієрархію. Це може бути якась кар'єрна ієрархія, так, робочі якісь питання, а це може бути і своя сім'я. Тому, в принципі, асцендентні козероги можуть достатньо рано створювати свою сім'ю. Звісно ж, коли вони сепаруються від своїх батьків. Ну що, ось такі у нас асцендентні козероги. Якщо ви асцендентний козеріг або у вас у оточенні саме є такий знак, то можете написати в коментарях, що збігається, а що не збігається. Можливо, щось я пропустила і також не розказала, тому можете написати в коментарях. Мені буде цікаво почитати. Ну що, а наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого. Зустрінемося з вами зовсім скоро. Та, як завжди, все буде Україна!